Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога наша молодь, наші діточки, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо особливе свято Стрітення Господнього, де Господь Бог зустрічається із творінням, невидимий приймає на себе людську подобу, стає видимим, законодавець зустрічається із законом та його виконує. Зима, дорогі в Христі, зустрічається з весною, а ми зустрічаємося сьогодні із світлом Божого буття, яке просвічує нас і веде до небесної батьківщини. І от, дорогі в Христі, оця подія Стрітення Господнього нам сьогодні нагадує про те, що Господь Бог приходить до нас для того, щоб ми прийняли Його на свої обійми, прийняли Його у свої руки, так само, дорогі в Христі, як Він хоче свого часу прийняти нас. І от ми бачимо з вами, як старець Симеон проголошує ті такі надзвичайні слова, що це є світло на просвіту поган і на славу ізраїльського народу. Яка ж це просвіта? Чи дійсно Христос сьогодні просвічує нас всіх? Очевидно, дорогі в Христі, що це залежить від нас з вами. Бо е, для того, щоб Господь Бог просвітив нас своїм світлом, ми повинні йому дозволити це зробити, правда? Не можна так, щоб Христос змусив нас до цього. І це, дорогі, є така аксіома, що незважаючи на те, що Господь Бог є всюдисутній, незважаючи на те, що Він є всемогутній, Він ніколи не буде жити там, де його не просять. І от сьогодні, коли ми приходимо в храм Господній і освячуємо ці стрітинські свічки, ми начебто символічно вносимо до своїх домівок того Христа, який своїм світлом покликаний нас просвітити. Я думаю, ви всі добре знаєте історію цього свята і про праведника Симеона, який е, в своїй праведності, в своєму якомусь навіть, може, розумі захотів е, перекреслити, чи, як кажуть нам, е, вирізати із пергаменту оце слово про те, що діва народить сина. І е, справді, дорогі в Христі, так не буває, щоб діва родила, правда? Але саме це і було знаком для всіх, бо жінка родить, це є природньо, але те, що діва народила, це і було знаком для всіх, що це є початок нашого спасіння і початок пришестя Господа Бога у світ. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. Це була установа, яку, віковічна установа, яку Господь Бог установив у час виходу з єгипетської неволі ізраїльського народу. Він сказав, що мусить бути кожне первородне мені, кожний, хто є первородний хлопчик, чи то з тварини, чи то з людини, кожний, хто відкриває лоно, він є посвячений Богові. І якщо, дорогі у Христі, Батьки, скажімо так, хотіли ту свою дитинку мати в собі, мали нею хотіли дитинку виховувати самі, вони мали завдання цю дитинку відкупити. І тому була так, був такий звичай, що якщо дитинка народилася, вона є Богові, мається на увазі хлопчик. По ідеї, треба дитинку залишати на служіння Богові в храмі. Але ми знаємо, що левити, вони були, отримали оце завдання бути прообразом усіх первістків в Ізраїлі, тому в храмі служили вони, а за кожного первородного треба було приносити викуп. Оцю жертву, пару горлиць або двоє голубенят. Також, дорогі у Христі, все це приносилося і за очищення жінки, яка народила дитину. Але в даному випадку є багато нелогічних речей. Ну, найперше, це те, що Діва Марія, вона народила, ми знаємо з вами, непорочного Ісуса Христа. Мало того, ми з вами навіть читаємо, що вона, як тільки його народила, сама повела і поклала в ясла. І святі отці пояснюють це, що її роди, вони були безболісними для неї і інакшими, ніж вони є переважно у жінок. І тому, дорогі в Христі, тут є нелогічний той такий момент, що відбувається якесь очищення її. Очищення вона ніякого не потребувала, бо була непорочна. І народження Христа було непорочне і надприроднє. І оці речі, коли ми чуємо, що вони приносять жертву у дні очищення, це є всього-навсього, дорогі в Христі, е, про, е, приклад для нас з вами виконання закону. Це для нас є така наочне свідчення того, як людина, навіть незважаючи на те, що вона не зобов'язана цей закон виконувати. Як, так, як людина, яка навіть е, цей закон від неї не дотичний, ми бачимо, що Діва Марія все рівно, вона приносить оцю жертву. Але, дорогі в Христі, вона не приносить жертву за Ісуса. І це є правильно, це є логічно, тому що Господь Ісус Христос, Він є Син Божий, і Він є дійсно Бог. Тому ніякої жертви ми тут з вами не бачимо за Ісуса. Я вам колись розказував, що, бачите, е, от ці події вони були одразу після того, коли Христос народився, його обрізали, і потім, ви знаєте, вони мали тікати в Єгипет. Але, власне кажучи, дорогою в Єгипет вони якраз таки виконали оці обов'язки, виконали оці приписи закону, і аж тоді, коли це все сталося, по сорока днях вони вирушили в єгипетську землю. Симеон, який взяв на руки Ісуса, з однієї сторони благословив їх, а з другої сторони сказав такі неприємні слова. Він каже до Діви Марії: але і тобі меч прошиє душу. І е, це свято, дорогі у Христі, тому і рахується святом Богородичним в нашому церковному календарі, бо воно більше стосується Діви Марії навіть, ніж, скажімо так, ніж, ніж навіть Спасителя нашого Божественного. Бо ви знаєте, що коли мама родить дитину, так, коли мама опікується дитиною, дитинка тут ніякої заслуги не має. Так? Життя наше, дорогі у Христі, воно є заслугою наших батьків. Ми нічого не зробили, щоб народитися, жити і вирости. І отак само тут сьогодні є з Христом. Діва Марія його приносить у храм, Діва Марія з ним тікає в Єгипет, і вона потім, як любляча мати, буде також споглядати оті страждання свого Божественного Сина, і так само оцей біль його буде кожного разу заглиблюватися мечем і в її серце. Бо кожного разу, коли Христу наносили удар батогом, кожного разу, коли пробивали йому руки і ноги, Діва Марія терпіла оцю біль і продовжує, дорогі в Христі, терпіти, що є дуже так важливо, щоб ми з вами розуміли, що ці страсті, ті болі, які ми сьогодні наносимо своєю недосконалістю Христу, воно залишається отою такою неприємністю і для неї. Кожна наша зневага, кожен наш гріх, кожне наше е, відвернення від живого Бога, це є так само і її біллю, і її співстражданням. Тому, дорогі в Христі, той Христос, який є сьогодні каменем спотикання для багатьох, але для багатьох є і настановою, для багатьох є і світлом, покликаний бути і нашим світлом. І ми, дорогі в Христі, якраз таки маємо то таке завдання сьогодні вдивлятися в Нього для того, щоб Він, як той вогонь Божества, провадив нас сьогодні, незважаючи ні на що, ні на які труднощі, ні на які страхи, ні на які переживання, незважаючи на ніякі слухи чи якісь страшилки, ми повинні, дорогі в Христі, іти за Ним щасливо і впевнено, будучи е, дійсно, покладаючи дійсно надію на Нього, що Він отим своїм стрітинським світлом, світлом стрітинської свічки, справді е, просвітить нас, просвітить наші серця і душі, осліпить наших ворогів і дасть нам те, що нам необхідно. Амінь. Слава Ісусу Христу!